Добрий день.
Доброго дня, будь ласка. Сьогодні ми з переможцями нашого соціального проєкту «Лелека прилетить» Олена та Валентин. Ще раз доброго дня. Вітаю вас від нас, від нашої команди.
Дуже дякую.
Е, вітаю. Е, давайте повернемося до нашої медичної частини. Розкажіть про себе, про свою історію, скільки ви вже в репродукції, що привело до нас.
Ми пробували завагітнити самостійно, у нас не виходило, ми зробили всі обстеження і десь три роки це було. От. Потім а, мені зробили гістероскопію і через деякий час а, у нас вийшло завагітнити, але наша вагітність завмерла на восьмому тижні, на жаль.
Так.
А, ми зробили перерву, підготувались ще раз і завагітнили. На першому скрінінгу нам лікарі сказали, що є підозра на хромосомну патологію у дитини.
Так.
Рекомендували зробити амніоцентез. Ми зробили, отримали результати амніоцентезу з підтвердженням хромосомної патології. Наше рішення було залишити дитину. То ми маємо зараз чудового синочка двох рочків. Але у нас є мрія все одно ще про діток. І ми хочемо мати нормотипових діток. Ну, тому ми звернулися до вас.
Дякую вам за довіру. Ваша історія, вона, ну, прямо проникла в саме серце, насправді.
Дякую.
Це дуже тяжкий шлях, дуже відповідальний, який ви вибрали. Але ми налаштовані, щоб вам допомогти. Да? Ми попередньо вже з вами дивилися ваші аналізи, які ви там були послали в анкеті. Що ми маємо на сьогодні? Да, ми маємо на сьогодні невеликий А М Г, будемо чесні, да? Але ми попрацюємо з цим, да, ми підготуємося. Да? У нас є перелік обстежень, які ми ще, ще пройдемо. І з початку менструального циклу почнемо вже стимуляцію. Можливо, по результатам ваших аналізів, можливо, буде якась корекція в залежності від результатів гормонального обстеження. Ну, то, то вже ми вже подивимося е, в наступний раз. Наш план дій такий. Перше, це обстеження і аналіз результатів, які ми отримаємо. Друге, якщо у нас все добре, все гарно, питань у мене до вас немає, ну, бо у мене така робота до вас придиратися, да?
Угу.
Ми почнемо стимуляцію. Наша стимуляція, вона почнеться з, від другого до четвертого дня менструального циклу. Ви скажете, в мене пішла менструація, і ми з'ясуємо, коли вам буде зручно, на коли до нас прийти. Ви прийдете, ми вас передивимося, виключимо протипоказання. Потім, враховуючи ваш вік Масу та А М Г. Ми підберемо вам індивідуальну е, дозу екзогенних Еф Ес Ге і покажемо, як колоти, куди колоти, яке дозування, і на шість днів відправимо вас додому. Через шість днів ви до нас прийдете, е, ми е, проведемо аналіз, подивимося на У З Д, як ростуть ваші фолікули. А далі ми також, можливо, змінимо, возьмемо, збільшимо, можливо, щось додамо вам в програмі стимулювання. І вже будемо розуміти плюс-мінус, на коли вже у нас буде наступний етап, такий, який називається трансвагінальна пункція. І вже від цього будемо відштовхуватися далі.